Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю, малята! В ефірі програма "Малюваки". Сьогодні ми дізнаємося, як Господь отруйні плоди зробив їстівними. Навчимося співати пісеньку про Єлисея, а ще малюватимемо огірочки з пухирчиками. А на малювацькій галявині, власне, малюваки. Я Уляна, ваша художниця, а це мої друзі Дмитрик і Юлечка.
Привіт!
Привіт! Хіба огірки ростуть на дереві?
Хіба буває таке?
Хіба таке?
Буває, буває, якщо посіяти насіння огірочків біля дерева, гнучкі та чіпкі пагони повзуть угору. І коли плід зав'язується, здається, начебто вони виросли на дереві. А ви полюбляєте їсти огірки? Хто любить бутерброди з огірочком?
Так.
А хто любить квашені? А мені смакує салат із свіжих огірків. Огірки ми згадали неспроста, бо одна біблійна історія розповідає саме про них, тож запрошує всіх до мольберта. Дмитрику, хто це? Кого ти тут бачиш? А що він робить, Юлечко?
Єлисей.
Він щось сипить.
А що це таке?
Борошна.
Як ви гадаєте?
Борошно.
Шно.
Це борошно. Єлисей справді зробив диво. А більше про цю історію ми дізнаємося з дивокниги. За часів Єлисея були школи, де навчалися пророки. У тім краї настав голод. І Єлисей попросив одного чоловіка, щоб він назбирав щось поїсти.
Огірки.
Той пішов у поле і назбирав цілу одежину чого?
Огірки.
Огірки.
Огірків, диких огірків.
Прийшов він додому. Що він зробив?
Порізав.
Поріз
Порізав, покришив, кинув куди?
суп
До горщика і
Чека.
і
зварив їжу.
суп.
Так? Зварив їжу. І що він далі зробив?
Пригостив голодних.
Так, цим супом він пригостив інших. Як ви думаєте, їм сподобалася ця їжа з диких огірків?
Ні.
А що вони сказали?
Фу, ми від цього помремо.
Так, смерть у горщику. Вони звернулися до Єлисея з проханням: зроби щось, допоможи нам. І що зробив Єлисей? Що це таке?
Взяв борошно, муки і кинув його до супу, перемішав
Борошно, взяв борошно. Куди він його насипав? Насипав його до супу, добре перемішав. Я впевнена, що помолився, так?
і пригостив.
Тоді і пригостив ще раз. І як ви думаєте, на цей раз що було?
Смачно.
Смачно, всі з задоволенням їли. Після цього, ви ж пам'ятаєте, що був голод? Після цього прийшов ще один чоловік. І тут написано якусь цифру. Що це?
20 хлібів.
20. Він приніс 20 хлібів.
20 хлібів.
А пророків в цій школі навчалося скільки?
100 пророків.
100 пророків. І тоді вони запитали, як ми можемо 20 хлібами нагодувати сотню чоловік? Але Єлисей сказав, за Господнім словом нагодуйте. І що сталося?
Вони роздавали, коли на всіх роздали, тоді закінчилось.
Всім вистачило, ще й залишилося. Чи пам'ятаєте, друзі, подібну історію з Нового Заповіту? А ви пам'ятаєте?
Так.
А що це за історія?
2 риби і 5 хлібів.
Так, і що Ісус зробив?
Ісус нагодував 5000 людей.
Так. І Господь таким чином попіклувався у різні часи про тих, хто мав потребу у їжі. А зараз настав час малювати. Для роботи нам потрібні звичайні інструменти. Папір, фарба, пензлик. А ще не забудьте попросити у батьків крапельничку, бо нею ми також малюватимемо. Та передусім поміркуйте над запитанням.
Які недозрілі плоди, як і огірки, смачніші? Кавуни, кабачки, яблука.
Малюватимемо сьогодні огірка з пухирчиками. Тож я беру олівчика і малюю контури. Огірочок схожий трішечки на овал, але він дещо зігнутий. Ще намалюю цвіт. Ось так.
А цвіт це що?
Цвіт – це квіточка, з якої потім виростає плід. Тоді беру звичайну фарбу зеленого кольору, біленького і жовтого.
Зачем?
Квіточка у нас, як ви гадаєте, яка?
Жовта.
Жовтенька. Ось її замалюю. Ось така у нас вийшла квіточка. Тепер потрібно розфарбувати огірочка. Ми використаємо зелену фарбу. Так. Ось. Ось такий огірочок. Я ще домалюю хвостика. Залишилося використати нашу крапельничку. Ви мені допоможете у цьому?
Так.
Так.
Так, я зараз розведу фарбу, а ви втягуєте крапельки. Можеш спробувати сам це зробити? Натискай, втягуй, всмоктуй. О, чудово. Юлечка, тепер ти. А тепер натискай і роби маленькі крапочки на огірочок.
Ні.
Зараз твоя черга, спочатку Юля. Так, добре. Досить, досить. Досить, досить. Ось що зробила наша Юлечка. А тепер черга Дмитрика.
Сподобалось тобі малювати?
Угу.
Малята, надсилайте і ви до нас свої намальовані огірочки з пухирчиками до нас на програму, і ми їх обов'язково покажемо. Адресу ви бачите на екрані. Ну що, поспіваємо?
Так.
А ви, малята, приєднуйтесь до нас.
Жив на світі Єлисей, Божий чоловік, і служив він для людей, вірно з року в рік. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива. В голов'юшку хтось зварив з диких огірків, втім її пророк зцілив, так що кожен їв. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива. Єлисей допомагав тим, хто віру мав, навіть мертвих воскрешав, радість повертав. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива.
До пісеньки лише додам, що Єлисей любив Бога і був наповнений Святим Духом. Ну а зараз час відповіді на запитання. Далі ваші малюнки.
Які недозрілі плоди, як і огірки, смачніші? Кавуни, кабачки, яблука. Правильна відповідь – кабачки.
Малюйте більше і надсилайте свої роботи до нас на програму. Ми їх обов'язково покажемо. І пам'ятайте, Бог для спасіння людини робить неймовірні дива.
До зустрічі!
До зустрічі!